It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it.
О, я появився! Клас! Думаю, таке мені місце хватить.
Ех, ну давай, я теж погарячилась. Думаю, так буде. І давай об'єднаємося. Хоча б верх весь собі заберемо. Низ залишимо комусь.
Україно, я сказав, я вас завоюю. Буде війна!
Китай, ти мені не лялька, але ти маєш керу... я... ти маєш підкорюватися мені. Так що помирі... помирись з країнами. Країни, вибачте за нього. Але він трошки дурнуватий.
Вибачте, таким правду казав. Треба бути добрим. Я думаю, ми з вами помиримось.
Ех, та нічого. Китай, ми тебе вибачаємо, але більше такого ні з якими країнами не роби.
О, привіт! Як тебе звати? Мене Китай. Синьо-жовтий прапор — це Україна. А це Америка з чисто кольоровим прапором. Недовго, я думаю, ми з тобою помиримося, і ти вступиш в нас у союз.
Мене звати Польща. Я в ваш союз кула не війду. Але я проти вас, не бійтеся, воювати не буду. Я просто в себе буду. Тільки, будь ласка, зменшіть свої кордони, тому що для інших країн немає місця. Ви бачите, скільки ви своїм союзом забрали місця.
Ну добре, Польща, ми тебе, ти не нас не будеш чіпати. Цікаво, хто появиться далі? На кого нападе? На тебе чи на нас?